Доброго дня. Ну, зараз оголошена перерва у допиті, першому допиті, на який було мене запрошено. Після перерви цей допит буде продовжений. І мені вже оголосили, що будуть і наступні допити, це є не останній. Мене запросили на допит в зв'язку з справою, третьою справою, яку відкрито проти Юлії Тимошенко, яка стосується газових угод від січня дві тисячі дев'ятого року. Допит проводить слідчий Микола Грабик у присутності старшого слідчого Нечвоглода. Йдеться про е, речі дивні, як для мене. Фактично, е, підхід полягає в тому, що е, після того, коли я надав документальні свідчення офіційних оцінок з боку Європейської комісії, президента Європейської комісії, комісара з питань енергетики, найавторитетніших міжнародних організацій щодо газових відносин, якості газових контрактів, ганебної ролі посередника Росукренерго, слідчий на це зауважив, що це його не цікавить, тому що позиція Європи не є важливою для України і для цієї справи. Ну, викликає обурення, власне, самий підхід щодо такого, такої логіки, тому що ми нещодавно бачили, як вже нинішній уряд, і президент, і прем'єр-міністр, і віце-прем'єр-міністр Клюєв нещодавно говорив, наскільки вони прагнуть продовжувати співпрацювати з Європейським Союзом, прагнучи наближитись до Європейського Союзу, і, зокрема, яку жагу вони мають до початку реалізації е, е, угод від двадцять третього березня Брюссельської конференції щодо модернізації газотранспортної системи. На мою тезу, що ця погода, ця модернізація не були б можливою без угод січня дві тисячі дев'ятого року, слідчий зробив вигляд, що це його не цікавить. У мене складається враження, що взагалі все більше і більше становиться очевидним політично мотивований характер цієї справи. І нещодавно я навіть себе дещо дискомфортно відчував, що я, можливо, один з віце-прем'єрів уряду Юлії Тимошенко, якого ще не викликали на допит. Я думав, можливо, це тому, що я донецький, але як походжу з Донецька. Але, як бачите, зараз цей недолік виправлено, і я на додаток, як і до моїх колег, зокрема Олександра Турчинова, Викликаний до, до, на допит, і я думаю, це буде продовжуватися. Враження дуже сумні, тому що, очевидно, якихось аргументів немає, як параметри, які суть справи, ну я не почув чогось, щоб зробило враження, що слідство має якісь, якусь відповідну логіку, яка б сприймалася і в суспільстві, і в правовій, правовій спільноті, і в європейській спільноті, як логіка, яка має за мету встановити істину. На моє враження, тут немає мети встановити істину, а є політично мотивований тиск на опозицію та на її лідерів.
А вы вызваны в качестве сле- э, свидетеля или к вам
Скажіть, будь ласка, може, причина в чому?
Я викликаний в якості свідка і, до речі, сам спосіб, як це зробили, викликає обурення, тому що я зробив відповідну заяву в той час, коли знали, очевидно, що вдень я працюю в партійному офісі, не знаходжуся вдома.
тоже какие-то
Прийшов людина, яка просто почала телефонувати в двері, моя літня мати, трьохлітня донька. Ця людина требувала відкрити двері, не пояснюючи, сказавши, що це лише просто співробітник ес бе у, відкрити двері, не пояснюючи для цього. І після того, коли мама відповіла, що це не є можливо, оскільки вона цю людину не знає, він сказав, зараз приведу міліцію і відкриєте як міленьке. Ну, навіть я ще раз хочу сказати, коли хами при владі, відповідні органи діють по-хамськи. І як це почалося, я також розцінюю як елемент тиску на опозицію, зокрема через членів сімей опозиціонерів.
Скажіть, будь ласка, може, причина в іншому? Влада неодноразово критикувала вас за те, що ви, ви е, їздите по Європах і скаржитеся на владу, таким, ну, представляючи лінію опозиції. Може, це спроба тиску на вас з метою не допустити подальших ваших переговорів подібних з євроспільнотою?
попередження?
Я думаю, якщо влада спробує застосувати або підписку про невиїзд до мене, з огляду на, як ви правило зауважили, незадоволення тим, що я як представник партії «Батьківщина» і колишній віце-прем'єр дуже активно проводжу міжнародну діяльність і виїжджаю за кордон для того, щоб інформувати наших партнерів про ситуацію в Україні. Якщо це буде застосовано, ну тоді буде очевидна ще одна політична мотивація цієї справи, тобто коли одна ракета поражає кілька цілей. Я сподіваюся, що цього не стане. І натомість хочу сказати, що на піску будуються плани тих людей, які через тиск, залякування і політичні переслідування хочуть обмежити діяльність Опозиції як в Україні, так і за її межами. Мушу сказати, що той факт, що з Юлією Тимошенко зустрічаються на найвищому рівні, як тут, в Києві, нещодавно це був президент Європейської комісії пан Барозо, так і за кордоном, свідчить про те, що цей намір ізолювати опозицію через обмеження права пересуватися її лідерів, він не призведе до бажаної мети. Підкреслю ще раз, не є сильною та влада, яка використовує і маніпулює правоохоронною системою для досягнення своїх вузькопартійних егоїстичних цілей.
Скажіть, будь ласка, Yulia Timoshenko зараз в Генпрокуратурі.
Дякую.
Чи може відбутися очна ставка між вами сьогодні?
Я цього не знаю. Я знаю, що і Юлії Тимошенко, і мені було повістки на допит на той же самий час на дванадцяту годину.
Ваші допити на сьогодні, ваш допит на сьогодні завершено.
Ні, він ще продовжується, просто перерва, слідчий медленно пише.
А, продовжується? Ага, <laughs> зрозуміло. Дякую.
Дякую.